Всім доброго дня! Чистимо чесничок ми. Бачите, є ще начищений. Є у нас отакий сирок плавлений невеличкий, яйце відварене, відварена морквинка. І ми будемо робити бутерброди. Так що тримайте ідею, ставте вподобайку, діліться з друзями, знайомими, підписуйтесь на канал. Далі що будемо робити, покажу. Робимо намазочку таку. Просто натираємо усе це на тертушку. Чесничок, зубочок, потім морквинку. Морквинка, я вже, як казав, відварена. Яйце теж натираємо. Бачите розмір який тертушки. Міленько. І тепер натираємо сирок. Щоб краще його він натирався, то треба було його покласти до морозильника, ну, до морозильної камери. Але ми цього не зробили, ну, у нас він, в принципі, і так непогано натирається. Трохи наріжемо зелені для красоти. Добавимо також до нашої намазки на бутерброди трошки французького соусу і майонезу. Потім можна скуштувати і що там вам подобається додати. Чи солі, чи перцю, як у кожного свої смаки. І гарно вимішуємо. Дивіться, які кольори гарні вийшли в нас. А якщо страва гарно виглядає, то це, ну, велика доля того, що вона буде і смачна. Те, що виглядає негарно, не завжди смачно. Дивіться, наша намазка вже готова. Перед тим, як будемо намазувати, ми підсмажимо трошки хлібчик. Я покажу. І все, бачите, яке гарне. І пахне смачно, і вигляд гарний. Зараз тепер підсмажувати будемо невеличкий у нас, бачите, багетик на сухій сковородці. Розрізаний буде отак. Викладаємо буквально там пару хвилин, і все буде нормально.
Для наших бутербродиків нарізаємо так хлібчик, чиабата називається. І зараз його просто покладемо на суху пательню, він підрумяниться. Намажемо нашою смачною намазкою, яка чекає там в холодильнику. Прикрасимо трошки якоюсь зеленню. У нас, я так думаю, буде петрушка або кріп. Подивимось.
Ще є огірок, редиска.
Ще є огірок і редиска. Побачимо. Зараз буде майстер-клас по прикрашанню бутербродів. А з багетика, багет, ми будемо робити інші бутерброди. Буде крем-сир і тоненька червона рибка. Так, дивимось, бачите, підрумянилось. Цього досить. Тут ще ні. Тут починає. Тобто, розумієте, да, контролюємо. Зараз називається вже не бутерброди, а брускети. По-модному. Будуть брускети з м'яким сиром і червоною рибою. А тим часом брускети з намазкою з вареної морковки, плавленого сирка, яйця і зеленої цибулі будуть брускети з такою намазкою. Гарячі. Перевертаємо вже, бачите. Трохи-трохи колір змінило і досить. До чорного не потрібно. Воно ж підсохне зараз і буде таке хрустка брускета. Все досить їх уже смажити, такого кольору досить. Нас влаштовує хруст забезпечений. Вимкнули газ, вони на сковородочки прохолонуть і будемо намазку намазати. Першу брускету ми намазали. І отак беремо просто ложечкою і рівномірно намазуємо нашу намазочку. Викладуємо, куди у вас там, на тарілочку у нас такий підносик невеличкий. І далі прикрасимо. Добренько так намазали, бачите, щедро. І тепер прикрашаємо. У нас є огірок, є редиска, то ми ними прикрашаємо. Одне тільки, щоб ця, всі прикраси були, як сказати, можна було їсти.
Все, і все, в принципі, готово. Редиска типа квіточка, а огірочок листочок. Ставте вподобайку цьому відео, зробіть репост, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Така ідея вам, бачите. Іншу порцію брускет ми робимо, намазка у нас сир вершковий, і будемо класти туди червону рибку. Отак просто зверху покладемо і прикрасимо чи кріпом, чи петрушкою, мабуть, кріп покладемо. Кріп до риби, мабуть, більше, більш підходить. Головне, щоб ці шматочки риби були, бачите, по розміру брускета, щоб воно гарно поміщалось і зручно було його їсти. Так, отакі у нас другі брускети вийшли з другою намазкою з червоною рибою. Всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Всім смачного, до побачення.